Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Трампу і Сі доповіли, тіло справжнього Путіна наразі знаходиться в мавзолеї на Червоній площі. Спеціальна кімната і бокс, якраз для такого випадку, закрита кімната. Еліта починає з'їжджатись на прощання, аби не привернути увагу. Нібито до Леніна в честь вісімдесятиріччя перемоги, втім насправді до Путіна. Роль президента поки виконуватиме двійник Путіна під контролем Патрушева. Про це офіційно повідомлено американцям, після чого ті вийшли з переговорів, бо знають, що Україна домовиться сама у той же час. У Р Ф почався внутрішній хаос, крило Володимира Путіна втратило контроль, і владу перехопив секретар Ради безпеки Микола Патрушев. Російський опозиціонер-публіцист Андрій Піонтковський спрогнозував, що відбуватиметься в Росії у майбутньому. Він вважає, що Москва може інсценувати різке погіршення здоров'я президента Р Ф Володимира Путіна або його двійника, якщо перший уже помер. Він зазначив, що російська верхівка розуміє, що життя треба рятувати. Піонтковський змоделював ймовірну ситуацію, коли під час погіршення здоров'я Путіна йому допомагає залишити країну лідер Китаю Сі Цзіньпін. Приблизно такі наративи будуть. Товариш Путін припустився низки серйозних помилок в українському питанні і здоров'я його похитнулося. Кілька годин тому товариш Сі прислав санітарний літак і він відбув до Пекіна. Всіх решту завтра на Червоній площі на лобовому місці їх повісять, каже Піонтковський. Версію з різким погіршенням здоров'я диктатора можуть обрати, адже так буде легше народу пояснити зміну влади, вважає опозиціонер Р Ф. Нагадаємо, секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев поки вважається найбільш ймовірним претендентом на пост президента Російської Федерації. Як розповів російський історик і політичний аналітик Валерій Соловей в інтерв'ю УНІАН, це пов'язано з тим, що він представляє найвпливовішу групу російської еліти – клан чекістів. Не всі, але більшість силових фракцій орієнтується на цей клан. Їх підтримує навіть частина цивільних фракцій, хоч і невелика, більше ніхто не сміє і заїкнутися про свої амбіції. Тому що розуміє, якщо заїкнеться, то це буде останнє, що він скаже. Якщо ти про це скажеш сьогодні, то завтра ти можеш потрапити в яке-небудь дивне Д Т П, наприклад, у Стремоусова. На тілі чотири ножових рани, але загинув він в результаті Д Т П, говорить історик. Аналітик зазначив, що саме по лінії Патрушев-Саллівана йдуть консультації С Ш А і Росії. Друга лінія – це Ушаков, але Патрушев важливіше. Ще один факт, на який мало хто звертає увагу. Кінець війни після ядерної тріади, яка зазнала аварії поблизу Харківської області, а також після сьогоднішньої нічної наради та всіх силовиків може бути оголошена або війна, або тимчасове відведення військ для перегрупування та нового наступу на Україну після провальних перемовин з Трампом, якщо на план мирний Патрушева Келлога не погодяться. Буде мобілізація, причину вони вже надумали. Патрушев торгується із союзниками, у нього останній шанс. Але для публіки грає в месника тридцятого грудня. А тепер і зараз в С Ш А знову приземлились літаки Р Ф та України. Загалом, попри тактичні просування, ситуація в Україні ставить Патрушева на коліна. За даними телеграм-каналів, зник один із ядерних ешелонів. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій Його ставлять на коліна китайці та американці. Він ледве втримує владу, країну рве на частини. Екс-командувач Залужний правий щодо позиційної війни. Вона вигідна Росії, але й Росію штормить, ситуація патова. Патрушев благає переговори через всі можливі канали. Звернення до Залужного як нового командувача НАТО на всіх рівнях. У той же час мирний план Патрушева ви вже декілька разів чули. Переговори по всьому світу почалися, йде кулуарна гра. Мирні переговори представників України та США, що відбулися у Джидді, завершилися, і публічний простір сприймає їхні результати переважно як перемогу України. Підстави для цього на українсько-американському треку дійсно є. США погодилися негайно відновити передачу Україні розвідувальних даних та постачання зброї, законтрактованої та схваленої Конгресом за часів Байдена. Трамп погодився на нову зустріч із Зеленським. Словом, якщо сприймати зустріч у Джидді як переговори про перемир'я у відносинах України та США, то тут успіх є очевидним. А після підписання договору про копалини зміниться все остаточно. Офіційно поїде та зброя, яку Байден не наважувався давати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.